Це знімаю відео по поводу бейсмента. Для тих, хто хоче зекономити, приїхавши в Канаду. Ну, бейсмент як бейсмент. Нормальні вікна, в принципі, не під потолком, як в деяких вузенький стіл не попадає. Але ж дивіться, яка проблема. А, Значить, орендодатель напер кондьора. Тому що хата дерев'яна, в нього наверху там постійно жарко. І дивіться, воздуховоди йдуть під потолком. Пішов конденсат. Нормальний такий конденсат пішов, ось повздувалась краска, вода потекла в розетки. Ось вода вже дотікає до розетки. Опасность. Так що це літом. Літом ви столкнетесь з такою проблемою. Зимою ви зіштовхнетесь з проблемою з тим, що буде повітря сухе, дихати не зможете. Так що перед тим, як орендувати бейсмент, сто раз подумайте, чи будете ви зм- змирятися з такими проблемами.